Я на правах, наданих мені, буду модерувати цю зустріч. Я вітаю вас усіх. Сьогодні в Хмельницький завітала громадська організація Українська асоціація студентів, одна і найбільша всеукраїнська студентська організація України. Я знаю, що тут є представники студентських самоврядувань закладів вищої освіти Хмельниччини, а також і інших областей. Тому я не буду дуже затягувати час і, напевно, що відразу передам слово президентці громадської організації Українська асоціація студентів Поліні Гомбалевській, яка розкаже більше про діяльність організації.
Всіх вітаю, колеги. Дуже дякую, і ми дуже раді, що ви долучилися до нашої зустрічі. Дуже дякуємо представникам органів місцевої влади. Дякуємо за те, що ви сьогодні нас приймаєте в стінах Хмельницького національного університету. Власне, ми сьогодні зібралися, і представники Української асоціації зібралися для того, щоб провести традиційний наш захід. Це керівні збори Української асоціації студентів. І він націлений на те, щоб познайомитися і надати можливість представникам, очільникам різних регіонів нашої організації обмінятися досвідом і обмінятися певними позитивними практиками для того, щоб спільними зусиллями сприяти покращенню освіти, покращенню освітнього процесу в наших закладах вищої освіти і також, власне, консолідувати студентство на рівні України. Я трішки більш детально розповім про нашу організацію. Власне, Українська асоціація студентів – це є незалежний національний студентський союз України, і ми реалізовуємо нашу діяльність уже 25 років. Цьогоріч ми будемо святкувати ювілей, і, власне, за цей час ми об'єднали близько 150 органів студентських самоврядувань із 25 відокремлених підрозділів нашої організації, які, власне, мають змогу долучатися, розвивати свої заклади вищої освіти, також сприяти покращенню освіти і освітнього процесу на
Дякуємо, Поліна, за таку дуже інформативну кампанію, скажімо так. А далі я знову ж таки запрошую, напевно, що Поліну до слова, тому що Українська асоціація студентів підготувала частину подяк всім, хто був залучений до проведення цих керівних зборів. І тому першу подяку Українська асоціація студентів висловлює Матюху Сергію Анатолійовичу, ректору Хмельницького національного університету, за активну участь у розбудові студентського самоврядування регіону, конструктивну позицію при розв'язанні питань студентства та сприяння діяльності національних молодіжних інституцій.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Наступна подяка управлінню молоді, фізичної культури та спорту Хмельницької обласної військової адміністрації за активну участь у розбудові студентського самоврядування регіону, конструктивну позицію при розв'язанні питань студентства та сприяння діяльності національних молодіжних інституцій. Наступна подяка управлінню молоді і спорту Хмельницької міської ради за активну участь у розбудові студентського самоврядування регіону, конструктивну позицію при розв'язанні питань студентства та сприяння діяльності національних молодіжних інституцій.
Дякуємо вам, що ви сказати.
І наступна подяка студентському самоврядуванню Хмельницького національного університету за активну участь у розбудові студентського самоврядування регіону, конструктивну позицію при розв'язанні питань студентства та сприяння діяльності національних молодіжних інституцій. І я думаю, що наступне слово, вітальне слово ми передамо господарю цього <laughs> закладу вищої освіти Сергію Анатолійовичу Матюху, ректору Хмельницького національного університету.
Друзі, шановне студентство, почну з презентації Хмельницького національного університету. Це найбільший заклад вищої освіти на Поділлі, в якому зараз навчається порядка 8,5 тисяч студентів. Ми маємо на усіх рівнях освіти порядка 70 спеціальностей і більше 100 освітніх програм. Хочу сказати, що пріоритетним завданням будь-якого закладу вищої освіти в сучасних умовах війни є створення умов для безпечного перебування студентів в закладі вищої освіти, а також створення умов для якісного перебування студентів в закладах вищої освіти, адже всі ми прекрасно розуміємо, що саме студентство є тою рушійною силою, яка дозволить в майбутньому нам після нашої перемоги розвивати, створювати, будувати. І саме ви є ті люди, на яких буде покладена ця важка ноша. Коли ми говоримо про студентське самоврядування, в більшості молоді люди хочуть активно приймати участь у позаосвітній діяльності. Натомість, коли ми кажемо, що більше активно приймаєте участь саме для функціонування закладу і ключової його мети надання якісної освітньої послуги, то тут, на мій погляд, студенти цьому тільки вчаться. Я думаю, що Ці ключові моменти, коли студентство має зрозуміти, що саме ви є рушійною силою для того, щоб рухати усе, що є в закладі вищої освіти і поза ним. Це було завжди під час революцій в різні часи. Саме студентство приймало активну участь у розбудові держави, в тому числі і формуванні української державності. І так буде в майбутньому, незалежно від формування і створення сучасних інформаційно-комунікативних технологій, які впливають на це. В кожному закладі є ради, вчена рада університету, вчена рада факультету, є студентське самоврядування, де студенти теж задіяні і теж мають можливість активно залучатися. Хочу сказати, що останнім часом я дивлюся, все більше студенти активно приймають участь у цих об'єднаннях як учасники освітнього процесу. Тому я радий вас зустрічати усіх у стінах Хмельницького національного університету, адже саме такі зустрічі дозволяють отримати той досвід, обмінятися інформацією і створити умови для подальшого розвитку. Дякую вам за увагу. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Дякую вам. Насправді мені дуже приємно, що сьогодні ці збори проходять мої рідні альма-матер, яку я закінчував і був випускником. Далі ми продовжимо трішки говорити більше про молодіжну політику і роль студентського самоврядування в цій сфері. Тому я до слова запрошую Самолюк Інну Олександрівну, головну спеціалістку управління молоді, фізичної культури та спорту Хмельницької обласної військової адміністрації.
Рада вітати представників активного студентства практично з усіх куточків України сьогодні на заході. Саме ви, студентство, є тією рушійною силою для змін всього нашого суспільства. Ви є першопрохідцями тих активностей, введення певних інновацій не лише в Україні, але й за рубежем. Саме завдяки вам відбувається низка глобалізаційних процесів, багато реформ, оскільки от навіть нещодавно була введена стратегія утвердження української національної громадянської ідентичності, і саме так само і представники студентської молоді, зокрема молоді, долучались до її обговорення і прийняття.
Саме ваші ініціативи, ваші такі ідеї є рычагом змін і ідей для того, щоб реалізовувати в сучасному світі.
А далі до слова я запрошую Мандзій Олену Володимирівну, заступника начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради.
Доброго дня усім. Ну, я закінчила так само цей вуз, Національний університет, але тоді навіть близько не було такого студентського руху, як є зараз. Я сподіваюся, що він буде зростати з кожним роком, вас таких активних буде більше і більше. В нас діє Молодіжна рада Хмельницького, і студентське самоврядування нашого міста так само може долучатися до молодіжної ради. У нас вже четверте скликання вона діє. Ви зможете долучатись до процесів місцевого самоврядування нашого міста, до прийняття якихось рішень місцевого рівня, до за бажанням брати участь в організації якихось заходів, так само подавати свої пропозиції якогось розвитку міста, розвитку волонтерства в місті, будь-чого, долучившись до молодіжної ради. Тому я хочу вам побажати бути такими ж активними і долучати до своїх лав все більше і більше студентів до участі в житті міст, областей, країни і далі для того, щоб наша країна виходила на найвищі рівні і щоб всі знали, що Україна – це найрозумніша, найкрутіша країна із найкрутішими студентами. Бажаю вам удачі!